Льово, зараз я тобі покажу те, на що здатні лише природжені чаклуни і твій педіатр Тарас Олегович Шуйко. Крібле, крабле. Бумс! Отак. Тепер запий. Я так і своїх дітей учив ковтати таблетки. Тут головне розмаїття фокусів. І не доходити до розпилювання. До речі, про розпилювання. Пробачте, мені головлікар дзвонить.
Тарасе, ти навіть не уявляєш, що сьогодні в школі сталося в Андрюші.
Галина Костянтинівна нарешті завагітніла?
Тьху-тьху, хай спочатку Андрюшу випустить, а потім хай робить, що хоче, я не про це. Андрюші сьогодні Смирнов відірвав гудзика на новій сорочці.
У Андрюші нова сорочка?
Тарасе, моя сестра минулого тижня передала цілу коробку з одягом. По факту він не новий, але для Андрюші він новий. Словом, я влаштувала в школі скандал і сказала, що ти завтра прийдеш і розберешся з цим негідником Смирновим.
Зачекай, як ти сказала? Смирновим?
Так.
Зачекай, у нього ж батько чемпіон України з боксу.
А ти найкращий педіатр центрального району. У кожного свої сильні сторони. Я тебе прошу, поговори з ним по-чоловічому. Батько, він для того й батько, щоб захищати свою дитину від таких, як Смирнов.
А якщо він мене вдарить?
Смирнов чи його батько?
Його батько. Чи Смирнов? Я не знаю, як у них там заведено у боксерській сім'ї.
Даси йому здачі, ти мужик чи хто? Так, у мене голубці підгорають, усе бувай.
А у мене дещо інше. Це тобі за твого сина, який відриває гудзики моєму синові. Ні, якась довга фраза виходить. Олю, ти давно тут?
За трудовою з дві тисячі десятого року. Усе добре, Тарасе Олеговичу?
Так, ось. Дихальну гімнастику роблю. І вже йду до Єгора Олеговича.
І так постійно. Усе навколо сіре, незважаючи на сонце. Не бачу жодних перспектив. Кожен день схожий на попередній.
У вас усе добре?
А?
Може, ви спочатку як лікар вислухаєте мою проблему?
А, так. Звичайно, пробачте. Ну, з чим ви прийшли?
Знаєте, у мене проблеми в сім'ї.
Сім'я. Ви маєте сім'ю? Боже, яка ви щаслива.
Так, отож, ми з чоловіком часто сваримось. Почали рідше займатися сексом.
Секс? Ви мали секс? А, розкажіть, що це? На що схоже? Це наче котик вранці по тобі ходить, так? Ні? Ще краще?
Знаєте, лікарю, а може, ви мені випишете щось, і я піду?
Так. Прочитайте, що там написано.
Це мені приймати?
Ні, це мені. У мене просто зір упав. Я вже не бачу нічого. Скоро осліпну, прочитайте.
Приймати чотири рази на день після їди.
Чотири рази на день їсти? Господи, з моєю зарплатою. Яка я нещасна.
Знаєте, я піду.
Ні, лишіться, будь ласка, поговоримо ще. Я почуваюсь такою самотньою.
Ні-ні, я зрозуміла, що у мене все добре. Ви мені дуже допомогли.
Господи, дякую тобі за те, що я така нещасна. Інакше у мене не було б ні роботи, ні грошей, нічого.
Як це ти ніколи не бився? Ти ж у восьмому класі прийшов додому зі збитими кісточками.
Я їх тоді навмисно об дерево роздер.
А в десятому класі ти на боротьбу ходив півроку.
Не на боротьбу, а у читальний зал.
Чекай, чому тоді речі були брудними після тренування?
Тому що я сидів у читальному залі у куртці і пітнів. Послухай, брате, я народжений для іншого. Лікувати людей, а не калічити.
Тобто тобі все одно, що з твого сина зробили мішень для принижень?
Йому лишень відірвали гудзика.
Так, спочатку відірвали гудзика, потім руку, потім... Ні, так не піде. Кожен мужик, що себе поважає, повинен уміти зацідити в пику іншому мужику. Ярославу Михайловичу, терміново до мене. У мене тут подія в кабінеті. Отже, уявімо, що Ярослав Михайлович – батько кривдника твого сина. А це Тарас.
Дуже приємно. Я батько кривдника вашого сина. Як правильно учинив мій син, що відірвав гудзика вашому хирляку.
Ярославу Михайловичу, імпровізація – це не ваша сильна сторона. Краще без неї. Давай, розмахнися і вмаж цьому негідникові по заслузі.
Так, так, удар мене в моє найболючіше місце.
У голову не бий.
Чорт, я не можу.
Чого ти наче ганчірка? Сідай. Дивись, як треба. Не бійтеся, я в півсили.
Я не хотів. Це рефлекс. Я в сімдесят дев'ятому році важким підліткам самбо викладав.
Ярославе Михайловичу, краще принесіть нашатир.
І запросіть сюди цього Віталіка. Він вставив свої камери спостереження у мій ноутбук. Я не можу їх видалити. Ну, нарешті. Явився, не забарився. Ну, давай, забирай швидко все звідси, з мого ноутбука. Не розумію, як я повівся на це, що в усій лікарні стоять камери спостереження.
Це дозволить вам, як керівникові, контролювати всі процеси, не виходячи з кабінету. Просто з ноутбука вся лікарня наче на долоні.
Не потрібне мені це відео. Не потрібне. Я через нього не можу подивитися лікаря Хауса. Точніше, роботу подивитися. Воно все тріщить, пищить твоя програма.
Тріщить, коли програма помічає якісь порушення чи критичні ситуації. І всі ці порушення збереглися на ваш жорсткий диск. О, тепер ви знаєте, куди дівається спирт. Тільки погляньте, що вони собі дозволяють. Курять в ординаторській.
Так. Яке вогняне відео. Тепер зрозуміло, через кого пожежники приїздили. Добре, з цим ми ще розберемося.
Валентине Даниловичу, ви щось хотіли?
Так, Машенько, принеси мені, будь ласка, каву еспресо. Ми зараз кіно будемо дивитися. Мені аж цікаво, що ми ще тут побачимо.
Ти мій, і я твій. Ми зараз тут ікебану зробимо.
Валентине Даниловичу, ви ж казали, що про це ніхто не дізнається.
А я... Що ж ти накоїв? Фігня вся ця твоя інновація.
Я що? Я просто хотів...
Просто, просто! Віталику, недоумку! Просто так нічого не буває. А тепер іди і... Заспокоюй. Я кажу, іди, заспокоюй!
Що сталося?
Ну, Ярослав Михайлович довів, що йому ще не пора на пенсію.
Так може його візьмеш у школу на розбірки?
Я не хотів тобі казати, але, видно, доведеться.
Ти що, розлучаєшся?
Цей твій жарт старший, ніж Павло Зібров. Словом, у мене психологічна травма. У другому класі я повертався додому з гуртка «Театр ляльок», і п'ятикласник мене так конкретно пресунув, а наостанок схопив мене за ніс і поставив сливу. Після цього, як уявлю, що мені треба битися, одразу ця картинка перед очима.
Чого ти мені одразу не розповів? Я б швидко його на місце поставив.
Я розповів. Ти розреготався, сказав, що я все вигадав, і пішов курити за гаражі.
Так?
Ага.
Гаразд. Отже, тепер відновити справедливість – це мій братній обов'язок. Як його звали?
Генка Барковський. Ти що робиш?
Шукаю його на однокласниках.
Вони ж заблоковані.
Це для тебе вони заблоковані, тому що ти нормальна людина. А для таких, як Генка Барковський, це єдина соціальна мережа, де він може виставляти фотографії, які нормальні люди одразу видаляють. О, він?
Він, він? Що ти робиш? Ні.
Алло, Геннадій Барковський. Вітаю, ви виграли безплатну операцію в клініці пластичної хірургії. Що означає, ви не брали участі? Ви ж минулого тижня купували хліб. Так, звичайний чорний хліб. Отож, ваш чек виграв. Моя асистентка вам усе повідомить. До зустрічі.
І що ти збираєшся робити?
Звести тебе з Генкою Барковським, щоб ти поставив йому сливу. І твоя травма в підсвідомості зникне назавжди.
А якщо я не зможу?
Ну, ти ще маєш час настроїтися і змогти, доки він приїде. Давай, братику.
Нарцис.
Ти добре придумав. Виходить мені на С, так? Смерд.
Дурень.
Дурень було.
Тоді.
Хлопчики, привіт. Я буквально на хвилинку. Валерчику, дай мені, будь ласка, грошей на рукавички.
Які ще рукавички?
Звичайні, на хуторі.
Он, хай тобі бахур купує.
Звісно, моя рибонько. Звісно. Ось. На. Купи собі рукавички. Я ж не якийсь жмикрут, як дехто.
Вітальчику, я завжди знала, що на тебе можна покластися. Хай цей жмикрут удавиться своїми копійками. Виписуйся швидше.
Що почалося? Ти мене неправильно зрозуміла. Я... Хай бахур купує тобі рукавички, а я на такі дрібниці навіть розмінюватися не хочу. На, купи собі краще чоботи.
Валерчику.
Так.
Ось що означає справжня сім'я. Ми з тобою все здолаємо разом.
Чоботи, рукавички – це такі дрібниці. Ось, Лірочко, візьми і купи собі шубу.
Так, усе забирай. Бери все, що маю. Тримай, купуй усе, що хочеш. Не слухай його, я тебе більше кохаю.
Ага, ланцюжок золотий, двадцять грамів. Віддаю, мені для тебе нічого не шкода.
Алло. Медсестро, це Матвєєв з п'ятої палати. Спитайте, будь ласка, в хірургії. Їм часом нирка не потрібна. Я продаю зі знижкою терміново.
Ти що, з глузду з'їхав? Припини. Хлопчики мої, ви в мене такі хороші. Ви в мене такі надійні. Одужуйте. Ага.
Над чим замислився паразит?
Рукавички на хутрі. У серпні. Ох, Валеро, дебіли ми з тобою. Дебіл. Тобі на Л.
Лопух!
Отже мені на Х.
Наш головний пластичний хірург Єгор Олегович.
Геннадій, можна просто Гена.
Чи просто крокодил. Ну, крокодил Гена.
Так, я зрозумів, що ви порівнюєте свого чоловіка, якого звуть Гена, з крокодилом з мультфільму, якого теж звуть Гена.
Ви не зважайте, Зінка в мене в житті приколістка.
Так.
Який ми виграш можемо отримати?
А який ви хочете?
Мені нічого не треба. Щоправда, зуб болить, але я можу його і об двері вибити.
Так.
А от Зінка має прохання.
Я хотів би нагадати, що у вас безплатна лише одна операція.
Так, так, я вкладуся. Родимку хочу видалити.
Покажи йому.
Ви упевнені?
Ага, зі школи мене бісить. Ну, а так, я ж, у принципі, ідеальна. Скажи, Генусю.
Так.
Добре. Родимку я видалю. Але до цього мені з вашим чоловіком треба дещо обговорити. Наодинці. Почекайте за дверима, Зінаїдо.
Давай.
Давай. Ну.
Отже так, Геннадію Барковський. У п'ятому класі ти завдав моєму братові травму на все життя. Тарас Шуйко, пам'ятаєш такого?
А, Шуйко Тарас перший в школі.
Так, не римуй. Словом, зараз він прийде і поставить тобі сливу. В обмін на те, що я зроблю твою Зіну ідеальною.
А вона мене і так влаштовує.
Геннадію, хочу, щоб твоя жінка дізналася, як ти у школі, заклавшись, цілувався з собакою.
Тихіше. Давай уже свого Тараса.
Перекажи Генці, що пощади не буде. Я піднімаюся.
Та не бійся ти, це всього лише одна слива.
Ти мій ніс бачив. Він не раз з асфальтом вітався. А те, що твій брат мені все життя зламав, це досі болить.
Як це зламав?
Моя Зінка, знаєш, як за ним у школі сохла. На дискотеці на білий танець його запросила, а він відмовив. Вона тоді на зло йому почала зі мною крутити. Мовляв, Тарас побачить, почне ревнувати.
Тарас і ревнощі – це взагалі несумісні поняття.
У тому й річ. А я, дурний, закохався в неї шалено. Залицявся до неї. Лікарською ковбасою з майонезиком підгодовував. Тільки через багато років дізнався, що вона так нерозділене кохання до твого Тарасика заїдала. А заміж за мене вийшла, тому що я був єдиний, хто її взяв з таким переважком.
Я не знаю, що кажуть у таких випадках.
Кохає його, а живе зі мною.
Очам своїм не вірю.
Здрастуйте!
Вітаємо.
Здрастуйте.
Невже родина Чумаків знайшла хлопчику, знайшла собі лікаря?
Тьфу-тьфу-тьфу. Рано поки що. Зараз ми Сан Санича з Олегом Петровичем хочемо порівняти, хто кращий.
Чого так? Залишили б його тут, а самі сказали б, підемо, подивимося, де і що, потім повернемося. Ну, як на базарі.
Ну, ви й порівняли джинси і лікаря. Джинси ж треба вибрати за кольором, за фасоном, щоб розмір підходив, щоб не підробка, а з лікарями має бути простіше.
Добре. Зрозумів. Більше не затримую.
Колю!
Колю!
Щасти вам.
Сан Санич, це що за звана вечеря?
Ми у серйозному питанні.
Ми шукаємо лікаря для нашої родини. От хочемо обрати, який кращий.
Тож, перший раунд. Файт!
Що ж нам робити?
Ну, якось боріться за нас. Урешті-решт, це ж у ваших інтересах.
Добре. Не псуватиму статистики. Усі родини, що приходили до мене на прийом, ставали моїми постійними клієнтами.
Очевидно, це ті, на кого мені забракло часу.
Один-один. Що ж буде далі?
Власне кажучи, у мене двадцять років досвіду.
Я так само десять років тому казав.
Непогано. Чим критимете?
З усіма своїми пацієнтами я підтримую дружні зв'язки.
Це вже серйозний хук у щелепу.
А я нещодавно в одній родині сина хрестив.
Усе. Усе це нокаут. Нокаут! Усе.
Сан Санич, мені шкода, але ви в нас програли. До побачення, тільки не засмучуйтеся.
Олегу Петровичу, я вас вітаю. Ходімо.
Навіщо? Ми ж угоду можемо і тут підписати.
Не квапте подій. Ви лише до півфіналу пройшли, і ви ще маєте позмагатися із Шапаренко, а він суперник сильний. Так, він, між іншим, двох своїх пацієнтів познайомив, а потім ще їм весілля провів. Ходімо.
А може.
Які люди у лікарні.
З усіх питань до секретаря на ресепшені.
Тарасику, ти хіба мене не впізнаєш? Зінка Соловйова.
Зінка! З дев'ятого Д.
Ага, та сама, якій ти записку передавав, де писав, що не тямиш себе від моєї родимки, а потім не захотів зі мною танцювати на дискотеці.
Ну, ти це так по... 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 погарнішала.
Ага.
Був радий з тобою побачитися, але дуже кваплюся, у мене нагальна справа.
Тарасе, оце вже ні. Раз ти тут, тоді у мене до тебе теж дуже нагальна справа, якої я чекала усе життя.
Зінко, відпусти! Не треба! Не роби дурниць!
Двадцять років тому ти писав, що хочеш скуштувати мої губи на смак. Ну що, Тарасику, смачного!
Бий його куди завгодно, головне сливу не роби.
Дай хустинку, будь ласка. Дякую.
Ну, із плюсів. Зінка розібралася зі своєю шкільною травмою і зрозуміла, що насправді кохає Генку, а не тебе.
Тобто, по суті, я поклав свій ніс на вівтар їхнього родинного щастя. Алло.
Тарасе, ти не уявляєш. Андрюша сам помстився Смирнову за відірваний гудзик. Він на перерві підкрався до нього ззаду, зняв з нього штани перед усім класом, уявляєш?
Добре, що хоч сливу йому не поставив.
Тарасе, яка слива? На дворі двадцять перше століття, ніхто нікому слив не ставить.
Тобто шкільний конфлікт вичерпано. Мені ні з ким не треба битися.
Як тобі сказати, Смирнов у сльозах утік з уроку, але я подивилася в інтернеті. Його батько найближчий місяць на змаганнях у Південній Америці, тож можеш спати спокійно.
А мати?
А що мати?
Мати Смирнова. Вона ж у надважкій вазі виступає. У них же боксерська сім'я.
Ось і чудово. Ти хіба із жінкою не зможеш знайти спільної мови? Тарасе, ти тут? Алло? Чорт, через тебе вдруге за день голубці підгорають.